Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra H дві тисячі восьмого модельного року з мотором зет шістнадцять ікс е один на механіці. Машину пригнали з проблемою, що вона може глохнути, просто стояти працювати, глохнути в русі, глохнути, глохне, потім заводиться, потім їде. Е- і пригнали, щоб розібратися з цією проблемою. Тож погнали. От саме так мало би починатися це відео на початку. Але цю машинку пригнали до мене повторно. І по цій машинці я зараз розкажу, що було і що будемо робити. От тепер погнали. Коли я підключив діагностику до цього автомобіля, були помилки по, е, поза діапазоном Е Г Р, низька ефективність каталізатора. Що у нас ще було? Відсутній зв'язок з блоком керування двигуном і ще букет помилок, пов'язаний з тим, що блок був не на зв'язку і, відповідно, все на нього сварилося. Зараз я спробую завести машину і подивитися, чи щось вилізе. Завів машину, машина завелася, поки що працює. Ну, тут я вам зроблю вставочку з відео, як вона себе поводила, як вона глохла і як у неї там світилося позачергово сервіс, чек, і дисплей губив зв'язок, там були F-ки написані. От, вставочку цю додам. Ось, дивіться, машина попрацювала буквально три-чотири хвилини і заглохла. Бачите, що відбувається? Це вона не заведена. Клац, клац. І перезапускається бензонасос. Знову нема зв'язку. Знову є. Спостерігаєте, так? Це вона навіть не прогрілася. Читаємо помилки. І вона зараз, напевно, заведеться ще раз. Заведеться, але світиться чек. Вже світиться чек.
Подивимось, наскільки їй ще вистачить. Ненадовго, як ви побачили. Оце вона так може ще попрацювати. Хвилину, може пів хвилини. Менше як пів хвилини. Вирубає бензонасос і глохне. Вирубає блок. І все. І в якийсь момент доходить до того, що машина вже більше не заводиться. Що у нас тут по помилкам? Все те саме. Steering wheel control. Це кнопки ліві. Знову Е Г Р поза діапазоном. Заглохла машина. Низька ефективність каталізатора. CAN bus, нема зв'язку з блоком керування двигуном А Б С. Датчик швидкості поза діапазоном. Ну, це тому, що нема зв'язку по кану. І тупо все те саме. Так от, продовжую. Оскільки машинка сварилася у мене в тому числі на Е Г Р, Я для діагностики відключив Е Г Р. Зараз е, Е Г Р відключений і залито Євро два. Це е, було зроблено тоді, в перший раз ремонту. Так ось, коли я відключав Е Г Р, у мене блок керування взагалі переставав виходити на зв'язок. Я стикався з такою ситуацією колись з іншою Астрою, я вже не пам'ятаю, чи було відео, чи ні. І проблема була банально в тому, що був перегорівший під капотом у блоці запобіжник на постійні дванадцять вольт на мейн реле. Отут стоїть релюшка чорна. Мейн реле блока керування двигуном. Думаю, ну зараз буде швидкий ремонт. Полізу перевірити. Поліз перевіряти. Реле працює, дванадцять вольт приходить на нього, нема керуючого мінуса від блоку керування. А так все є, все працює. Підключаєш дванадцять вольт до, підключаєш роз'єм до Е Г Р, якимось чином через Е Г Р заходить дванадцять вольт на блок керування, і машина знову заводиться. І виходить на зв'язок блок керування. Ну, думаю, якщо прозвонив проводку від мінуса до роз'єма, все ціле, під навантаженням все працює. Думаю, ну окей, значить блок керування двигуном. Замінив блок керування двигуном, запрограмував, відшив екологію, зробив Євро два, завів машину. І машина все працює, все клас, супер. Типа там півгодини без проблем. Ну, я набрав власника, порахував роботи по заміні програмуванню блока. І власник забрав машину і поїхав. І перезванює до мене десь через півгодини. Каже, все супер, їхав додому, все супер, приїхав додому, не глушив машину, щось вийшов до, до багажника, щось відкрити. І бац, машина заглохла. Кажу, ну спробуйте ще раз. Ну він завів ще раз, машина знову заглохла. Кажу, ну добре, приганяйте, повертайте, будемо робити. Він каже, добре, зараз я домовлюся з колегою, що він мене забрав. І десь власник пропав десь на годину, виявилося, що доїхати самостійно він не зміг. Причепили крючка до машини, притягли, і вже тут крючок відкрутили, завели машину, машина знову заїхала. Заїхала на парковочку очікувати ремонту. І от я собі вчора ввечері стояв і думав, а що ж це може бути таке? На гарячу починаються проблеми, хоча їх не було начебто після заміни. А на холодну зараз раз все заводиться. І я вчора майже знайшов, в чому причина.
Раз, і машина заглохла. Це називається, зараз вам буду показувати, називається укус куниці. Я буду зараз розбирати цю проводку і показувати, в якому місці вона перетерлася. Погнали демонтувати. Оцей роз'єм у нас відповідає за каншину і за живлення. Вивільнили проводку і тепер розматуємо. І шукаємо, де у нас, в якому місці перетерто під гофрою. Розмотав всю проводку і ось дивіться, як це виглядає. Ось це, ось це початок роботи гофри. Бачите? Вона починає потрошку, потрошку перетирати, перетирати. Я передивився всю проводку. Думаю, та невже не знайшов. Ось це початок. Ну тут не, не сильно видно. Так ось, чим у нас керує, е, чим у нас керується релюшка? Main реле. Вона у нас керується мінусовим проводом. Я почав дивитися, я вже думав, що там на ізгибі. А потім іду, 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 дивлюсь, і ось воно. Ледве-ледве помітне. Бачите? І тут тепер просто робиш отак от дьорг, і все, і немає. І от із-за цього одного сраного проводочку машина таке чудила. Воно в одному положенні працює, а в іншому не працює. Від вібрації починає перетиратися. Тому я зараз відновлюю цей проводочок, ставлю назад власнику його блок, вимиваю. До речі, його блок був, оцей роз'єм весь в маслі. Це, скоріш за все, із-за того, що датчик тиску масла давить капілярним шляхом наверх. Ну, власник попросив поставити його блок, він на ньому потренується, покатається. Відновлюю проводку. Відновив проводку, перемотав все лавсаном і тепер вже можна надівати гофри. Хоча від них особливо немає ніякого сенсу. Ну і ось так у нас тепер виглядає зібрана майже як по заводу проводка. Ізоляцію самого провода робив П В Х ізолентою і зустрічкою. Далі лавсановою зустрічкою змотав всю проводку, щоб вона не перетиралася об гофру. І гофру далі вже змотував Тряпчаною ізострічкою. Корпласт. Коропласт. От. Залишилося тепер тільки вимити двигун, вимити, точніше, блок керування двигуном попередній, той, що був, помити роз'єм від оливи, поставити назад його, перевірити, чи все працює. І якщо все окей, то будемо віддавати. Ось так виглядає роз'єм у маслі, коли масло давить по проводці вверх. Треба вимивати все. Промив очисником контактів, продув, зараз трошки підсушиться і буду ставити. Ну що, все готово, блок замінив. Заводимо, залишаємо і перевіряємо. Я думаю, що все працюватиме, бо вже знайдено причину, реальну причину, чому вирубалося. Ну що, машинка трошки прогрілася. Зараз поїдемо покатаємося. Прокатався трошки на машинці, він проїхав дев'ять кілометрів в різних режимах і по трасі, і так. І температура зараз вісімдесят п'ять градусів, ну тут пічка працює на всю, бо на вулиці трохи холодновато. Така погода, мінус нуль п'ять, а відчувається як мінус сім. Е, ось так от така історія про те, як ця машинка довела мені, що не можна бути завжди в собі впевненим і що треба іноді трошки більше перевіряти, ніж просто подивився, перевірив, допомогла заміна, все, віддаємо машину. Ну а що, друзі, таке іноді буває. Ви ж бачили, що м- проблема по факту, вона плаваюча. Оце найгірше, найгірше, що може бути в ремонтах, це плаваюча проблема, коли е, приїхала машина не робоча, ти щось зробив, вона раз працює, все нормально, вже не глохне і все класно і так далі. Тому виявилося, що це проблема в проводці, причому проводка прозвонювалася і прозвонювалася лампочкою, тобто через силові, силові дванадцять вольт. І цього не було виявлено. Тому така історія. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих, очікуйте нові відео, залишайте коментарі під цим відео. Всім гарного дня, пока-пока.